Всім привітики! І так, ми вже вдома, адаптуємось. Якщо чесно, я 2 дні не знімала відео, тому що в мене, знаєте, я ж вам розповідала, що в мене такий був тижневий запас, щоб ніхто не здогадався, що ми приїхали. І насправді це дуже добре, тому що з переїздами, з цим всім, я просто реально не мала часу навіть знімати ці відеоролики, тому що адаптація, зміна цього всього, і ще плюс, знаєте, всіх побачити, до всіх поїхати, якось так, і плюс ось це все. Розібрати речі, ну, якось так все на купу, якщо чесно. Трішечки приходимо до тями. Зараз вам покажу, дивіться. Це я розбираю наші речі. І розбираю, до речі, і старі перебираю, тому що, якщо чесно, одежа, взагалі одяг в жахливому стані. Дуже багато, ось в мене цілий ящик, що викидати. Взагалі, Віка, <laughs> це взагалі дуже смішно, весь Вікін одяг, це так кумедно перебирати одяг, рахуйте, пройшло 2,5 роки, і Віка їхала дуже маленька, така малявка, і беру ось цей одяг, там кофточки, штанішки, все таке малесеньке, все таке, знаєте, дитяче, таке кольорове, рожеве, як для дівчинки, і зараз Вікін такий стиль, і зовсім інший розмір. Тому Вікіна одежа зразу все просто йде на викидання. Якщо чесно, навіть жаль, тому що є такі речі, які я би не хотіла викидати, але навіть немає кому дати. Ну, тобто всі діти вже повиростали, все маленьке. То з Вікою взагалі тяжко. В неї тут одні штани, в яких вона приїхала, шорти, <laughs> футболки, але насправді нам тут дуже холодно, хоч зараз і літо, але холодіна. Ну, ми мерзнемо. Ось, далі наш одяг, просто білі речі, взагалі вони всі стали такі, знаєте, жовті. Ну, запах це, звичайно, шафу ніхто 2,5 роки не відкривав. Резинки такі, знаєте, як, наприклад, штани резинки, вони аж потрухлявіли, я їх так розтягую, і вони просто назад не стягуються, воно просто все струхлявіло, ну, жахливо. Тому зараз займаюся цим всім перебиранням, складанням, розпаковуванням, ось таким всім. Привітки!
Я волосся вирівняла.
А Віка вирівнює волосся, мажеться косметикою, наносить на себе все, що знаходить в хаті, та?
Ні, нічого не мазала, тільки губи нашла.
Нема. Губи, ну губи бачу.
Волосся.
Ти вирівнювала це?
Да, я просто мріяла в Азії вирівняти своє волосся, бо воно в мене отут всередині покрутилось. Рівне.
<laughs> Клас!
Тільки голова трішки жирна.
Ти бачила тричі свої речі, Віка? Свої штанішки? Дивись. Подивись на це, на цю малютку. <laughs> Класно, правда? Та Вікін одяг.
А коли я такою була?
А оці штани, дивись. Просто ми їхали, Віка в цих штанах ходила. Виявляєте, як вона виросла? <laughs> Це можуть бути шорти.
Вона мені по коліна. Я в них навіть не влізу.
Це нормальні шорти.
Та.
Моя дубця виросла.
Та виросла, виросла, слухай, це капець. Ось такими сьогодні речами ми займаємось.
І це рахую за 2,5 роки.
Та, дуже підросла дитинка, підросла дитинка. Тепер показую вам, що сталося з нашим одягом. Це була Олегова футболка.
Він ще й так пахне.
Та, запах просто жесть. І ось подивіться, бачите, воно таке жовте, ось таке, ну тобто, страшно.
А в мене шорти були білі, там просто вони пожовтіли повністю.
Ось якісь такі появились плями. Та, все, що якісь світлі білі речі, вони просто все пожовтіло, все в такому жахливому стані.
Я в шоці.
Тому ось перебираю всі полички. Віка, ти далеко не йди, бо там також твій одяг. Можеш взяти, вийняти якийсь гольфик.
Та що це мале?
Подивися, там якийсь гольфик дуже... Просто дуже смішно. Зараз дивлюсь на ці речі, це якось так прикольно було. Двика, ти була малявка, як їхала. А ми ще й спеціально його лишали. Кажу, Віка, приїдеш, будеш ходити, воно якраз на неї було так ще на виріс трішечки, а тут вже все.
Угу. Дуже.
І ці речі потрібно кудись дівати, тому що ось у нас тут нові речі. Я вам ще пам'ятаю відео, десь там говорила, що буду робити якісь розпаковки, щось вам показувати, що купляла. Якщо чесно, все на купу, взагалі не знаю, де що. О, це класна була штука.
Я терпіти не могла ці штани.
<laughs> А мені вона так подобалась, я завжди Віку заставляла в цьому ходити.
Класна штука була, мамі так і залишила. Це жахливо було.
Та, тому в нас зараз ось такі. А, до речі, тут ще Вікін іграшки. Ну, таке.
Вони такі ті.
Такі путі-путі.
Це мені подруга подарила.
Угу.
Така.
Так. І далі чим ми займалися, зараз вам розкажу по-бистрому. До речі, це моя дитяча кімната. І мої дельфіни, які висять тут дуже давно. Мене всі просять замінити ці обої, але я не хочу, тому що це, знаєте, це моя дитяча кімната. Яке воно тут було, таке воно й буде. Ось. Так, що розповідаю. Поїхали до всіх моїх подруг, всі були в шоці, ніхто не знав, що ми приїдемо. Ну, одна тільки просто побачила нашу машину, то вже зрозуміла, побачила нас і каже, я вже бачила, що ви приїхали, але всі були в шоці, всі взагалі були такі здивовані. І саме таке цікаве питання: ви надовго? Ну, типа, да. <laughs> Ми ж додому повернулися, це ж не то, що ми там живемо і сюди приїхали в гості. Ми приїхали додому, це ми там, знаєте, були ніби як на відпочинку цих 2 роки і повернулися додому, поки ми назад не збираємось. Зразу всім скажу, не плануємо, не знаю, побачимо, як воно буде. Але хочемо надовго, тому що, ну, Азія, Азія, подорож – це класно, але все одно мене, наприклад, тягне додому, тому що я зустрічала там дуже багато людей, які взагалі не хотіли їхати додому, повертатися, каже, в Україну. Ні, взагалі не плануємо, не хочемо. Типу, ми не з таких людей, мене завжди тягне додому. Ось, далі ще. Вчилися заново їздити на машині. Я якраз, як ми виїжджали звідси, почала робити права, я їх не доробила, не встигла. Олег тільки зробив, але я вже, ну, разів 5 їздила на машині. Цей раз також сіла і, знаєте, проблеми з лівостороннім рухом. Я не думала, що це настільки буде проблематично. Я думала, ну, там за всіма їдеш і все. Ні. Мене постійно тягне в ліву сторону.
Скільки разів їдемо, просто їздимо по зустрічній смузі. Це взагалі. Але якось потрішки-потрішки звикаємо. Ну, мені там їздити в мене то що нема вправ, я так їжджу тут так по селі. А Олег, ну, то вже так по дорозі більше, але все одно, знаєте, він так, сідаєш зі мною, моя права рука. Я завжди дивлюсь на знаки, на там чи машини, де що, Олег там. Я інколи виходжу з машини, він там паркується, я йому допомагаю. Тобто, знаєте, ще так, ми навіть їздимо двоє. Ось, що ще? Походили по магазинах, трішки позаглядали, чесно, я в шоці з цін. Те, що я взагалі в Таїланді, там на Пангані, у В'єтнамі рахувала дорого, тут це нормально. Тобто там були такі продукти, які завозили, ну, тобто не місцеві, їх завозили, звичайно, воно було х2 дорожче. І я думала, що це, типу, ми купляємо дуже дорогі продукти, ну, бо їх тут немає, я розумію, націнка завести, то все іноземні продукти. Але тут це нормальна ціна, як виявилось. Те, що для мене там було капець, як дорого, ми купляли рідко, тут, типу, люди так <laughs> живуть. Я в шоці взагалі, тако пару раз ходили в магазин, то ціни, ну, мене трішечки вразили. Ще там багато нічого такого не бачили, але знаєте, що ще така цікавинка, що я все розумію і люди розуміють мене. Для мене це дуже дивно. Ну, зараз це перші дні, це дуже дивно. Це так я замітила, знаєте. Я сьогодні заходжу в магазин, їздила з подругою пити каву, і я хотіла взяти тістечко. Я думаю, як їй сказати, бо це завжди, знаєте, це проблема, як їй пояснити, щоб вона мене правильно зрозуміла. А потім думаю, та як пояснити, та українською мовою пояснити, це взагалі прикольно. І я їй так просто сказала, і вона мені просто мене зрозуміла, і це так круто, тому що у В'єтнамі, особливо у В'єтнамі, це була проблема, тому що В'єтнам взагалі вони не знали ні англійської ніякої. Ну, в Таїланді було трішки простіше, там була англійська. Ось, тому оце таке, знаєте, ще здивування, що люди всі говорять, і я їх розумію, і про що говорять, і це. Але тяжко відвикнути те, що говорю я. <laughs> Ну, тобто, і що я, що Віка, що Олег, тобто ми ще не фільтруємо свою мову, скажімо так, тому що у В'єтнамі, в Таїланді нас ніхто не розумів, по-українськи ми могли говорити, що хочеш, де хочеш і як хочеш. Ну, тут вже потрібно трішечки слідкувати за мовою. Це ще важко привикнути, ми стараємось. Ще заходила на нову пошту, потрібно було відправити сьогодні посилку. До речі, підписнику відправила посилку, він мене просив привезти деякі там штуки такі, ну, насіння. То я відправляла. І ще комусь відправляла посилку, не пам'ятаю, зайшла на нову пошту, боже, все мені якесь таке все нове, ніби таке все знайоме, але багато чого змінилося, і я так, знаєте, трішечки розгублююсь в деяких речах. Ось так. Що ще? Ще замітила таку різницю зразу, як тільки ми навіть приїхали до Львова. Таке, що в нас дуже багато людей, які курять, особливо жінок, дуже багато. Це мене, ну, якось так, знаєте, от просто що мені перше таке кидається в очі, це що дуже багато курців і дуже багато говорять по телефоні. Ну, знаєте, просто йдеш по вулиці і зразу на телефоні всі говорять, всі десь ідуть, говорять і курять. От, не знаю, чому мені так це найперше кинулось, тому що в Азії взагалі по телефоні, ну, я не бачила. От тільки зараз, коли я тут замітила це, я зрівняла з Азією, і я зрозуміла, що я не бачила, щоб люди розмовляли по телефону взагалі просто.
Там більше там переписуються якісь в кав'ярнях, наприклад, якщо у В'єтнамі, то вони більше грають ігри, сидять по закладах, тобто в телефоні більше голосовими перекидаються, більше щось, ну, якась така переписка, типу ніхто сильно багато так на телефоні не говорить. Тобто це Лазада, ну, єдине, що там якісь доставки, то, ну, тобто це 2 хвилини. Ось так, щоб довго хтось ішов і говорив по телефону, такого немає. В нас це часто зустрічається, я помітила, і курців. У В'єтнамі було більше курців, в Таїланді я не помічала так сильно, щоб, ну, тайці курили. В'єтнамці так, в кафешках, але переважно хлопці. В кафешках, коли пили каву, вони курили. Але тут чомусь, мені здається, це в X2 просто ось ці електронки, якісь, як вони, теж не знаю, як вона називається. А, айкос, от. Айкоси, отакі во всяке, ну, оце перше таке кинулось в очі. Що ще? Дороги. Ну, дороги це да. В Азії дороги, ну, класні. В Німеччині були дороги просто ідеальні. Ну, це взагалі там дороги шикарні. Тільки переїхали це в Україну, капець. Дороги жахливі. Що ще такого? Та поки нічого. Ось так. Трішечки розбираємось, потрішки привикаємо, тому що ніби приїхала до себе додому. Ми ще, до речі, навіть в Луцьк ми живемо ж в Луцьку, там в нас є квартира, ми там живемо, там ще навіть не були, не заїжджали, не знаю, що там, поки тут в мене вдома, тому що я ще навіть тут не можу звикнути. Я не знаю, ну, ніби все знайоме, все ж таке, як було, але мені тяжко, знаєте, я не можу знайти навіть в хаті, де в мене стояла сіль, я не пам'ятаю, мені Олегова мама, свекруха каже, Таня, де сіль, наприклад, а я щось, знаєте, гублюсь, шукала якусь там каструлю, щось забула. Десь, ну, тобто ось таке, знаєте, все одно якось, ну, важко трішки зорієнтуватися тако відразу. Тому звикаємо. Ось такі новини. То добре, що цих 2 дні трішки не знімала відео, тому що, ну, знаєте, я ще якось входжу в ритм, домонтовую те, що є, тому що затримка там, знаєте, якраз ось цей процес подорожі. Буду вам зараз це виставляти, ну, виходить, вже виставляю. Ось, дорога дуже важка була, якщо чесно, 8 днів в дорозі. Звичайно, тако один день ми були в Бангкоку, щоб так, знаєте, перепочити, тому що пливли до Бангкоку 12 годин, це дійсно важко. І далі в Німеччині також були 2 дні, 2, здається, 2,5, якось так. Теж трішки, знаєте, було так важкувато. Навіть зміна клімата дуже відчувалась, тому що дуже сушило. У мене кров з носа так, не те, щоб тікла рікою, але так, знаєте, було таке пересушений постійно ніс, хотілося його чимось змазати, <laughs> якимось кремом, тому що там була вологість дуже висока, там постійно 70-80% вологості, а ну, в нас сухіше повітря, і це дуже сильно відчувалося. Сон постійно, ми вночі прокидались, бо ми вже, ну, нам вже пора вставати, а тут ще тільки люди лягають, ну, тобто ось таке во.
То 2 дні там такої було акліматизації конкретної. Потім ще оцей автобус 27 годин дороги. І це тільки до Львова. Ще зі Львова, це що я вам розповідала, ми чекали 3 години. 2 години зі Львова їхали, і нас ще з Луцька тато це забирав 1,5 години. Тобто, ну, дорога нас просто вона добила. Ми вже там в Німеччині більш-менш так відійшли, а ця дорога нас просто вбила. З Німеччини до бабусі з дідусем, поки ми приїхали, ми спеціально поставили таймер 33 години. 33 години на ногах, навіть не на ногах, на дупі. У мене дійсно боліла дупа просто від того, що я стільки сиділа. То це було так, знаєте, важко. Ось так і проходили наших цих 2 дні. Тому що адаптуємось, привикаємо, що, знаєте, ось цей інтернет тут потрібно підключити, тому що його тут немає, ніхто не користується Wi-Fi, ну, щоб для роботи далі поповнити всі рахунки. Також, знаєте, ніби такі дрібнички, але для нас це не дрібнички, тому що я взагалі не знаю, який в мене тарифний план, наскільки поповняти, потрібно дзвонити, зідзвонюватися з цими операторами, взнавати. Тобто це теж, ну, от такі маленькі дрібнички, але їх дуже багато, і воно все, знаєте, якось так, а ще важко організму, ну, то якось ось таке. Тому сьогодні в мене таке прибирання, складання одягу, ще на вечері поїдемо ще до одних друзів, потрібно забрати нашу кавомашину, у нас є кавомашина така, ми їм друзям віддали, щоб користуватися. То сьогодні, не знаю, можливо, вони ще не знають, що ми приїхали, також їм хочемо зробити такий сюрприз. То ввечері поїдемо до них. Та й ось тако дні в нас проходять. Дуже швидко, дуже багато всього, дуже багато емоцій. До речі, саме більше мені подобається прибирати в кімнаті у сестри, тому що дивіться, скільки можна цікавенького знайти. Клас, мені так гарно. Краса. Віка також собі щось понаходила, та? Там якісь і тіні знайшла і все, ну потрібно ж забирати, що буде зря пропадати добро, правда?
Угу. Я оці палетки хотіла забрати ще до того, як ми мали виїжджати, ними користуватися, але зараз я більш почала то професіонально малюватись, так що забрала.
Та. Та Віка зараз малюється, так що все. Ну, паричок, звісно, гарно. Перука, перука, так?
Угу.
Перука, вона така жорстка. Ще Вікін капелюх позаді. О, так гарніше. Я вже якраз ось тут на низ перейшла. Також перебираємо одяг, все таке. Складаємо, викидаємо. До Сережі з Леною ми сьогодні не їдемо. Ну, це до моїх друзів забрати кавомашину, те, що я вам розповідала. Тому що вони десь поїхали на якийсь фестиваль, а ми, дивіться, як тут красиво будемо сидіти собі вечеряти ось тут. Мені приперло дуже шампанського випити. Мамі Галі приперло кавуна з'їсти і от така в нас зараз буде, зараз вам покажу, яка в нас буде вечеря класна. У мене, дивіться, шампанське, це такий лайфхак. Мокрі серветки ставимо в морозилку, заморожується, тільки воно не вспіло. Червоний мак, цукерки. 114 гривень за трішки, ще було в шоці.
Ось такі оливки в нас є. Далі сир, ковбаска. Це наші серветки на сьогодні. Грейпфрут. <laughs> Грейпфрут теж дуже давно не їли. І копчена рибка. Дивіться, копчена риба із шампанським — це взагалі супер набір. Так, далі що у нас ще кавунчик охолоджується. А де ще, мабуть, один кавун? Ти не приніс?
Там.
Це просто якісь два різні варіанти кавуни, тому взяли два. По чому взагалі у нас кавун? Скільки коштує? 150 гривень, ого.
Ого.
Це тобі не В'єтнам. <laughs> Я тільки що глянула, грейпфрут коштує 97, 98 майже гривень. В общем, 100 гривень за грейпфрут, я в шокі. Я просто в шоці. Я ще до цього звикаю, до цін. Ну, кавун 150, там хоч і більше що їсти, чим цей грейпфрут. Просто в шоці. Ось так, у мене сьогодні було прання, дивіться, як висить все красиво. Прала дуже багато. У нас тут такий гарний завжди захід сонечка, подивіться. Котик ось сидить на городі. Жде. <laughs> Ще сьогодні ловили рибку. У нас є така вудочка, ну така ми її самі зробили зі всього, що могли. Олька нам дала якихось хробаків, опариші якісь.
Опарише. Подивіться, як вони тікають на волю.
Всякої всячини показує. Нереально тікають.
Так, один же втік.
Фу, їх тут. Ай. І ми сьогодні зловили якісь три рибинки. Ну, такі невеличкі, але мені стало шкода, і ми їх випустили назад. До речі, щось ставок сильно водичка впала. Ось так, бачите, ось там таке біле, це так було води, а зараз щось повисохало. Але риба є, зараз ще на вечір може буде краще клювати.
Можливо.
Ще дивіться, що знайшла, яка знахідка. Прикольно приїжджати ось так додому, можна багато цікавенького знайти. Я вже й забула про них. Дивіться, наші весільні з Олегом бокали. Я пам'ятаю, як їх дуже довго шукала, тому що я хотіла, ну, не знаю, хто дивиться влог, знає, що завжди бокали завжди зі мною. Я на весіллях хотіла якісь особливі, з якимись блискітками, чимось таким. Я їх дуже довго шукала і знайшла такі, як мені подобаються. Ось у нас є два таких, будемо сьогодні з них пити. Я вам ішла тут знімати рибу. Олег там щось зловив ось таке малесеньке. Поки він там щось бовтався, думав, як його це все зняти, підбіг кіт і диви, вже його навіть нема на території. Підбіг, зірвав швидко з гачка і побіг. Я в шоці. Кіт просто піджидав.
То капець.
А він гачка хоч не з'їв, кіт?
Ні, він не залишив.
Я в шоці.
От котяра.
А як так сталося?
Там вудочка поломана. Я поки витягав, а він хляп і побіг.
Ай. <laughs> Капець. Я просто бігом, Олег каже, я зловила рибу, я бігом біжу за телефоном <laughs> і вже все, хоп, і риби вже немає. Ну кіт тут, він же, знаєш, такий, він навчений. Яка в нас краса. Хмари такі рожеві-рожеві. І Олег зловив рибинку. Це ротан?
Так, маленький ротан або бичок.
Ми так сильно розбираємося в рибі, ми такі знавці. <laughs> Чекай, не мількай мені так. Класно.
Зловили його фокусом?
Та чекай. Зловила, зловила.
Давайте його відпустимо.
Та. У нас така класна ловіння риби, знаєте, ми ловимо рибу і відпускаємо, тому що нам її шкода. Ну, просто мені отако взяти, почистити, там, вбити цю рибу, мені якось жаль. Коли я купую в магазині, вона вже мертва, це все зробили до мене, то мені якось ок. А ось так зараз з нею щось зробити я не можу. Тому ми її просто відпускаємо назад в ставок.
Так, розповідаю вам ще один мінус, те, що ми приїхали з Азії в Україну. Дуже холодно. Ну, в принципі, так я би сказала, серпень, ночі дуже холодні, насправді зранку дуже холодно і ввечері. Але так як ми ще не адаптувались, нам настільки холодно. Навіть ось це шампанське ми його просто принесли назад, з'їли трішки кавуна, трішки щось там поїли, випили те шампанське і просто настільки змерзли. Фух, перемістилися в хату, зараз будемо тут сидіти. Ось і пройшов наш сьогодні так день. Насправді дуже втомились, тому що не знімала багато відео, бо якось не було часу, знаєте, то одне, то друге, якось так купа всього. Дуже втомлені, збираємось спати і все. Що?
А крем для рук де у вас?
Крем для рук у вас, у нас. <laughs> Крем для рук у нас. Віка ще гуляє. Прикольно, знаєте, у нас така зараз велика родина, всім щось потрібно, комусь, ну класно. Це супер, що ми тако всі разом зібралися, всі в Україні, це взагалі супер. Буду завершувати цей відеоролик, зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!